Бізнес на продажному коханні – справа вигідна. На жіночих тілах добре заробляють сутенери та звідники. Вони підшукують повіям клієнтів, надають житло і отримують частину їхньої виручки. Про кримінальну відповідальність за такий вид заробітку згадують, лише опинившись у міліції.
Щовечора на бордель перетворювалася одна із саун у Шевченківському районі столиці. Клієнти могли тут не лише добре попаритися, але й провести час у сексуальних утіхах із розкутими красунями, щоправда, за гроші. У приміщенні оперативники саме заскочили двох панянок за роботою.
Вы занимаетесь проституцией в городе Киеве или нет?
Нет, конечно, о какой проституции вообще идет речь? Мы со своими молодыми людьми здесь.
Люди говорят, то, что вас вызвали только что.
Кто нас вызвал, молодой человек? Мы со своими молодыми людьми. Уберите камеру, пожалуйста.
Они вас первый раз видят.
Місце розпусти організував 32-річний адміністратор лазні. Він пропонував відвідувачам дівчат за викликом, а потім телефонував знайомим куртизанкам і просив їх приїхати. За звідництво отримував грошову винагороду і від чоловіків, і від повій.
200 гривен вы получили от клиентов заведения за то, что вы вызвали девочек.
Не за то, что я вызвал. Он мне дал 200 гривен, просто сказал: спасибо тебе, брат, что ты нормальный пацан.
Да.
Типа. Ну что значит вызвал?
Что ты нормальный пацан и вызвал девочек, да? И 400 гривен вы получили от одной из девочек, которую не выбрали, которая вам дала откат, правильно? За то, что вы вызываете систематически их. Правильно?
Правильно.
Нічних метеликів оштрафують, а от на звідника чекає серйозніше покарання.
На цей час слідством розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України. Це створення або утримання місць розпусти і звідництво з метою наживи, за що передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Звідники використовують і інші схеми. Наприклад, запрошують молодих жінок на вечірки, де збираються чоловіки. Для панянок вхід безкоштовний. Про справжню мету запрошення красуні дізнаються пізніше, наприкінці вечора.
Одна моя знайома, я спілкуюся з нею в соціальних мережах, запропонувала мені з'їздити на вечірку за містом. Вона сказала, що вона знає організатора цих вечірок особисто. Вона сказала, що цього разу вона буде проходити ця вечірка у ресторані в дуже мальовничому місці. Що можна буде дуже гарно відпочити, усі страви та напої безкоштовно для дівчат. От що взагалі приїдуть, заберуть на машині і відвезуть потім звідси.
Дівчина погодилася. Окрім неї, у ресторані зібралося чимало привабливих студенток. Спершу все було добре. Приємна музика, спілкування, знайомство із бізнесменом Денисом.
Потім він почав до мене чіплятися, Пропонувати якісь непристойні речі і сказав, що це якраз такі вечірки, де дівчата на все згодні. Він почав дуже агресивно ставитися до мене, чіплятися, хапати за руки і витягати з того ресторану. Я дуже злякалася, ніхто не підійшов допомогти мені, і взагалі охорона не зважала на це. Я ледь вирвалася від нього і почала бігти, вибігла з того ресторану. Не знаю, як я звідти ноги унесла.
Притягнути до відповідальності організаторів таких вечірок складно, адже дівчата приходять на подібні заходи із власної волі. Інша справа, якщо дівчата стикнулися з насильством. Тоді треба відразу телефонувати до міліції.